М? М. Де це я? Хм. Та я бачу кішку. Я її трошки боюсь. Хочу, щоб вона відійшла. Кш. Фух. Я в котячому світі, невже ж? Хм. Я бачу ще одного кота. Ось він. Получай! Біжим! Біжим! Цікаво, мені залишатися тут чи ні? Напевно, ні, але я піду досліджувати світ. Цікаво, що там? Так, ось я прийшла сюди. По-перше, тут є диван. По-друге, тут є кіт. Що кіт? Який кіт? А, ось кіт. Ну, добре, я дуже хочу спати. Ось, усім bye, зустрінемося завтра. Пш.